Познімала вам трошки молочної продукції, тільки дуже багато без озвучки, бо дуже дивляться продавці підозріло, типу, що конкуренти переглядають ціни, тому багато зняла без озвучки, по цінам все гарно видно, кому цікаво, дивіться. Так, дивимось ціни на сир. По цінах гарно видно. Ось такі вершки є. Є ще такі кулінарні. Так, маскарпоне сир по сто вісімдесят п'ять в опт, двісті одинадцять на роздріб. І ось такий по сто один на роздріб маскарпоне. Ось такий президент є. Є багато різних сирів. Є, якщо ви хочете, такі бісквітні палички. Досить великий вибір. Згущенка. Маленька, велика. Є різна. Ось такі пасти є, є нутелла. Є ось така згущенка. І ось така. Кокосове молоко по сімдесят сім гривень. Ось таке. А нутелла велика по триста п'ятдесят. Це на роздріб, я в основному ціни говорю. Ось такий тунець по шістдесят дев'ять на роздріб. Дуже багато є різного. Різного. Ось таке Ріо по сто тринадцять. А, є ще ось такі пачки великі на тунець. п'ятсот сімдесят гривень, чотириста п'ять гривень тут кілограм є. І по двісті п'ятдесят два гривні. Є ще ось такий. І маленький є по сто двадцять сім, по сто тридцять вісім гривень. Ось таке тірамісу по двісті двадцять. На масло ціни видно добре теж.
Пройду.
Угу. Так, дуже багато сиру є. Дивимося. дев'ятивідсотковий дев'яносто сім гривень, по сто гривень, по дев'яносто одній. Ось такі по вісімдесят три гривні, по сімдесят дві, по сімдесят сім. Так, що, що тут є? Йогурти різні є. Ось такі по тридцять сім. Ось ті менші молокія по тридцять чотири. Є ще ось такі штучки всякі. І ось така сметана в стаканчиках по п'ятдесят три, по шістдесят один, п'ятдесят три, грецький йогурт. І отака є. Ось такий йогурт є. Є ще ось такий йогурт по сто двадцять гривень. По сирах також видно гарно ціни. Ласіма ось така по п'ятдесят п'ять, молокія по шістдесят вісім. Сирочки. На сир. Лавандер навіть є. Перший раз таки бачу по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут є різний голландський.
А де ти купляла той ніштячок? Я ще тут купляла, бо у них тут акції якраз були. Ні, це тут. От я лежить собі. Ти питаєш, дам грам триста.
На масло ціни. І тут є ще й маргарин.
Є багато купічках.
Так, та, я там сиду в дівчат.
Іди подивись. Може, і тут є. Не бачу.
І тут ціни.
Оглядаємо ціни в магазині «Льолик», те, що є в м'ясному терміналі на початку, покажу потім де. Тут дуже велика черга і мені цікаво, які тут ціни, що всі стоять за цим всім. Сир моцарела по триста, бринза по двісті, сир домашній по сто тридцять, адигійський двісті тридцять, сто дев'яносто, сто дев'яносто сир домашній, погано подивилась, моцарела по триста гривень. А є. О, тут ще є сметанка сто сорок збирана, а двісті десять сепараторна. Ось така є. Ось в цьому магазинчику дивились.